Речення Пітагора українською ще можна казати замість речення Пітагора, натомість Пітагорове речення чи теорема Пітагора чи навчальне речення Пітагора чи учбове речення Пітагора. Отже, речення Пітагора звучить так: при всіх площево прямокутніх трикутниках то скількість наповерхности квадратів від прямок дорівнює наповерхності квадрата від припрямки. От, повторюємо, бо так гарно звучало. При всіх площево прямокутніх трикутниках то скількість наповерхности квадратів від прямок дорівнює наповерхності квадрата від протипрямки. Та всі добрі діла третім разом пригомонять, та тому послухаймо втретє. При всіх площево прямокутніх трикутниках то скількість наповерхности квадратів від прямок дорівнює наповерхності квадрата від протилежника. Це речення досить докладно викладає, та тому, коли хтось запитує, як звучить речення Пітагора, то відповідають скорочено по суті ось так: А в квадраті плюс Б в квадраті дорівнюють С в квадраті. Розмовно можна ще так висловлюватися: А і Б почвірено дорівнюють почвіреному С. Маленьке пояснення, бо в Україні переслідує Росія з допомогою партії регіонів і табачника всіх українців з їхньою мовою. Слово «скількість» означає українською, між іншим, сума. Катета означає українською прямка або протичка, гіпотенуза означає українською припрямка або протипрямка або протилежник, прямокутний трикутник, прямокутник, простокутник, хоча стоїть скоріше за ректангел, за іншомовним зразком, означає трикутник з одним кутом на дев'яносто градусів. Англійською кажуть до простокутнього трикутника right triangle. Цього не сплутувати з словом рівнокутник, рівнораменний трикутник, який означає трикутник з двома рівними раменами. Англійською кажуть до рівнораменного трикутника isosceles triangle. Слово ступінь означає також градус, проте в математиці вживаємо його в значенні потенц. Потенцувати означає українською в математиці підносити або проступенувати.
Так високо піднеслась лада, та літаками-вертольотами, щоб задом подряпати небозвід. Як могутнє сило, лясь-лясь, лунали яси та по них гордо загомоніли слова українського славня, від яких затрясався весь Кремль, до якого, бігом, накивали п'ятами влада з України, спасаючи своє жалюгідне життя.
Ей, хлопці, в коло, станьмо бадьоро, пісню нову заспіваймо.
Ми молоді хлопці лісові, з молоду світа вживаймо. Ми молоді хлопці лісові, з молоду світа вживаймо. Нам не страшная праця важкая, не боїмося нічого, ані тої сльоти, ані роботи, ані морозу страшного. Ані тої сльоти, ані роботи, ані морозу страшного. Бо при роботі піт залє очі, дощ наше тіло обмиє, вітер обсушить, мороз не рушить, тим наше тіло міцніє. Вітер обсушить, мороз не рушить, тим наше тіло міцніє. При УПА служити, кулемет носити і мандрувати край світу. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита.
Ой, чути, чути, стріли гармати, ой, чути, чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Подав рученьку, бувай здорова, а її сльози потекли.
Не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись. Не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись. А може, згину в бою від кулі, то ти про мене спом'яни. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. А звідси їдуть стрільці січові, а звідтам їде москальня. Вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня, вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Потекла кров ця ж доріженько і поросила всю траву, а товариші похоронили і висипали могилу, а товариші похоронили і висипали могилу. І поставили хреста з берези, а сотник напис написав, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан.